Так, друзі, всім вітання. Вас вітає ферма сільського вчителя. Сьогодні відео буде про наше домашнє господарство. Коровка, бички будуть, коники. Якось так. Свинки, вакцинуємо свинки, покажемо, скільки коровка дає надою. Джек наш. І ми погнали. Бичок. 3 місяці йому. 27 числа, сьогодні 26. Наші поросятка 6 неділь їм на гранулі. Водичку попивають. Котики і маленький гав-гав чекають молочка. Чи маленький? Наш сторож нікого не пропускає. Так, а це ми готуємо. Тут є яблука такі погрижені, грушки і засипаємо. Меленим ідемо коням. Черга. Лінда наша. Зараз будеш їсти, почекай трошки. Це румунська пастуша. Такий у нас ліс уже жовтий став, вже нема тих пейзажів таких різнокольорових. Так, ще є десь по яблучку дозбираємо. Тут у нас без зла. Коні сюди дощі йшли. Тиждень їх не було в пастусі. Так, Соня вже йде. Так, все побоїші. На горіхи попали, на споді були. Не побачив. Ходи, ходи. Це вже прорулела. Вона би з'їла би могла. Наша Сонька.
Іде там блудний. Нім прийде, то Соня вже спечет має. Ходи, ходи. Так, чекаємо. Сократ прийшов, бо вона зараз це махом зрулює і все. Пішла, Сонька, Сонька, пішла, пішла, пішла. Так, іде Сократ. Він повзе не йде. Давай, рухайся. Кому? Хто ще не спарував кобелку, а хоче, що коники варіює, то Сократ до ваших послуг. П'ю! Рухайся. Пішов. Сократ спутаний для, так сказати, мірах безпеки. Бо якби десь пішов на село, не дай Бог, то буде біда. Так вони перекус. Нічого не замочував, з яблучками не товчуть. Як мають зогнити, то яблука поздавали, то таке десь по яблучку ще падає. Сократ поважно собі снідає, а Соня гатетись, хоч би що, замазурити. Отак ми пішли. Бичкові 3 місяці, він ще гатет, молочко. Що свині. Кого цікаве, можу ще продати парочку або двох кабанів. Решту може собі. Можна і більше, в принципі. Ціна 3200. Він вже випив, що він каблучить там відро. Нервуєшся.
Так, йдемо вакцинувати свинки по другому колу. Порцеліс Ері Парволепто. Отак. Коштує він 1600 гривень. 10 доз, тут 20 кубиків. Тобто на одну свинку 2 кубики. Коровка пішла пасти. Ся, пастися. Так, наша свинка, яка вибила ногу, з'їсти з'їла. Не знаю, що буде. Раз проколов, ну сьогодні прийшла в охоту. Ну, порада з ветлікарем, що ще раз проколоти кефеном, вітамінами і почекати ще одну, якщо буде вже вона нормальна. Воно вроді ніби встає, вже щось ходить, але ще не так. Це наші свинки, пацюки. Не такі. Можу продати їх або тих з тих, або навіть 5 за раз. От такі макстера. 7 тижнів їм. Район 15 кг. І таку кормушку ми були купили. Так, приїхали за таку приблуду свинкам. Так, все зроблено. Ага, то тут вінтиком крутимо, піднімаємо, регулюється це як його? Подача корму, да? Тут тримаєш вона. Все просто і надійно. Ціна 2800, номер буде під відео.
2800.
Бункер.
Чим більше, тим дешевше.
А, чим більше кормушок.
Так.
Коротше, є оптова ціна, а є роздріб. Отака. Так, грузимо і печемо далі. Кормушечка себе гарно зарекомендувала. Лише один мінус в неї — це подачу корму. Чуть-чуть забагато, коли даєш, повне туди вони вже розсипають. А плюс того, що їх троє з одного боку, троє з другого боку харчуються. Їм завтра буде 3 місяці. Вони народжені одного дня з бичком. Отакі пацюки. Одна дівка найбільша тут є, оця дівка. О. Та вона найбільша з цих всіх. Це наша буде відгодівля. Свинка буде йти на ремку. Це наш пацюк. Матрас. Вони вже їсти їли.
Тихо, тихо. Гарно, показуємо, що відбуваємо. Отака корова. Її нема зверху, не знаю, чого так не прийшли. То я перший раз таке роблю. І погнали. По два кубики. Недобре той. Тихо. Це шустро. Так. Ці дві промивали, ця у нас вже покрита саме перша нашим пацюком. І ця вчора покрита. Мала йти на списування, мала йти на ковбасу, але пішла на п'ятий день. Тому Петре на бік, Петре. Його теж вакцинуємо.
Йому вік його 7 місяців, я думаю, що кілограм 120-130 він має. І це він так, вже у нас тут від літом, да? 3 місяці він вже тут, що на дармовому харчуванні. Відразу був на дармовому. Так, ще вакцинуємо цього. Тут є у нас Петренка, яка не хоче приходити вже 2 місяці в охоту. Не знаю, що робити, вже забрав її окремо, і коло пацюка, і не приходить в охоту. Ще місяць має часу, не прийде, буде кубаса. Оце ті, що ми показували свинки, що 3 місяці їм, то це від неї. Хороша свиноматка, молока багато, ландрас з Петренко. Може, до охоти прийшла? А ну провіримо. Ага. Коротше, ми це вбивали там і вода. А ну, може, хто знає, напишіть якісь ще лайфхаки, як свинку привести до охоти. Бо два, які я знав, то ми вже провірили, щось воно не проходить. Що запах кнюра на кнюр коло неї. А друге, перевести її, стресувати, перевести в другу. Дали їй велику клітку, гасаємо, нічого не допомагає. Воно вже тиждень тут. Але маємо надію. А і мінімально її збавив їду, один черпачок даю, там до кілограма їде. І не поправляється вона, і коротше. Поїлочка є у нас тут. Так, бички з'їли. Цей вже і відро поспів поломити. Треба вже дротиком плести. Так, покажу зараз своїх бичків. Так, червоний бичок. Поки що ще здавати не плануємо. Так. Тихо. Щоб ланцок йому в'ївся, треба другий раз взяти там мотузок росте. Щоб забрати, перерубати. Бо малий то скигалося, я поклав, так і забув. Такий бичок. Думаю, що 400 кг мав би мати законно.
Буде йти на стайню ще на відгодівлю трошки, на місяць-два. Так, це наш берденчик. Такий хлоп, кілограм 300 вкритих має йому тепер в кінці жовтня рік. Не є великий він, я думав, що він мав би мати 400, але він не дуже до паші. Він в стайні їсть сильно. А пасти так. Пасе, але червоний багато краще пасе. Позже буде йти на стайню. Поклали капейстрю ланцюг. Ланцюг трохи його там утиснув, але нічого, це добре, бо навіть не забирає, бо він не менше крутить. Бички пасти мають що. Тут у нас є 70 сотик. Я думаю, що до білих мух кладуться. Такі паші. Раз у 2 дні приходимо до них. Або пасти є досталь, не треба кожен день ходити. Вони навіть не витовкають, щоб сильно витовкли. Напоїв їх і печемо до хати. Якось так. Тут у нас в долині річечка. Сюди собі навскіз до потоку, я кажу, річечка, то потік, не річечка. І він збігає саменький і все. Напив назад до гори.